Вас вітає Любашівська публічна бібліотека з темою «Ментальне здоров'я дітей і молоді. Заклади об'єднані спільними зусиллями». У нашій бібліотеці ми дбаємо не лише про інтелектуальний розвиток, а й про ментальне здоров'я кожного відвідувача. Тиша, затишок, книжковий аромат і комфортна атмосфера – усе це створює простір, де можна не лише читати, а й відновлювати внутрішній баланс. Завітайте до нас і дозвольте собі мить спокою. 19 квітня 2024 року відбулася зустріч старшокласників любашівських шкіл з психологом-священником Романом Монтецьким та ветераном ЗСУ з інвалідністю Романом Мехуром під гаслом «Ми є, ми рівні». Насичена розповідь з перших вуст про службу в 28-й бригаді, важке поранення 30 квітня 22 року та життя після поранення, враховуючи більше 20 перенесених операцій, це просто вражаюче. Це той випадок, коли атмосферу та емоції не передати словами, бо Романа просто треба почути і вислухати. Найпочесніше місце в бібліотеці відведено книзі. А чи покращує читання ментальне здоров'я? Так, так і ще раз так. Читацький клуб «Літера» до вашої уваги. В лютому 24-го року на базі бібліотеки створено клуб любителів книг, які вже більше року збираються кожного місяця для обговорення літератури. Книгу обирають шляхом голосування офлайн або в телеграм-групі клубу. Обговорення проходять у змішаному форматі онлайн-офлайн. Назву клубу «Літера» вибрали не випадково, адже це літературна територія Терра. Онлайн долучаються книголюби з Любашівської громади, Одеси, Києва та Львова. Крутезною подією стала презентація книги письменниці з Любашівки, членкині українського пену Ніни Кур'яти з її бестселером «Дзвінка», до якої сама авторка доєдналася онлайн прямісінько з Лондону. Прочитайте цю книгу, і ви точно закохаєтесь в Любашівку. На честь річниці клубу в лютому 25-го року учасники отримали почесні грамоти у номінаціях «Модератор року», «Голос епохи», «Книжковий магніт», «Майстер інсайтів», «Книжковий інфлюєнсер», «Шеф літературних дебатів», «Книжковий естет», «Майстер несподіваних відкриттів» та «Філософ клубу». Крім засідань читацького клубу, в бібліотеці запроваджено психологічні посиденьки «Думки на виворіт».
Посиденьки проходять щочетверга для всіх бажаючих любашівчан. Тематика різна, але початок бесіди, який проводить психолог Роман Монтецький, завжди починається питанням «Як ти? Як ти сьогодні? Як ти цього тижня?» Присутні діляться своїми враженнями, думками, переживаннями, виконують різні творчі завдання. Ось як на цьому фото показано речі, з якими учасники мали розіграти певні ситуації. Також в бібліотеці проходять різні етномайстерки з елементами арт-терапії, які точно, гарантовано покращують ментальне здоров'я відвідувачів. До цих заходів долучається викладач школи мистецтв, майстриня з багаторічним досвідом Олена Шлода. Для покращення ментального здоров'я співпрацюємо з громадською організацією 10 квітня. За 3 роки тісної співпраці пройшло безліч заходів. Ось, наприклад, година цікавої інформації з елементами майстер-класу «Корисні звички» для учнів 2 класу. Або інформаційна година на тему «Мої права та обов'язки». Або арт-терапія «Стрес в житті дитини» для дітей ВПО та постійних читачів. На заході переглянули відео про стрес і способи його вирішення. А як найкраще долати стрес? Вірно, творчістю. Саме тому потім розмальовували шопери. А ще у нас був тренінг «Булінг. Як його запобігти». Також тісно співпрацюємо з Товариством Червоного Хреста України. Волонтери провели в бібліотеці для діток внутрішньо переміщених осіб захід з елементами творчості «Подих весни». Під час заняття дітки з пластиліну ліпили весняний символ – квіточки, а інші бажаючі грали в інтелектуальні настільні ігри. Що це? Чудо чудне? Та ні, це робоча супервізійна група спеціалістів соціально-психологічної служби. 10 жовтня – День ментального здоров'я. Практичні психологи взяли участь у роботі супервізійної групи. На постійній основі свою активну діяльність в бібліотеці веде хаб цифрової освіти. Індивідуальні консультації для людей елегантного віку, які проходять щовівторка та щочетверга з 10 до 11 години. 15 травня 2025 року в бібліотеці проведено семінар-практикум в рамках місяця обізнаності про ментальне здоров'я. На семінарі були присутні гості з Подільська, Балти, Красноокнянської, Піщанської громади, а доповідачами були представники Любашівської, Куяльницької та Кодимської громад.
До покращення ментального здоров'я долучаються також працівники Любашівської лікарні. Ось, наприклад, працівники Любашівського центру первинно-медико-санітарної допомоги пройшли навчання, теоретичний та практичний тренінг від Project Hope під назвою «Усунення прогалин у сфері охорони психічного здоров'я за стандартами ВООЗ». Подібний курс лекцій пройшли лікарі, медсестри Любашівської лікарні. Ментальне здоров'я в закладах освіти. Пріоритетним напрямком роботи комунальної установи Любашівський інклюзивно-ресурсний центр є всебічна підтримка родин, які виховують особливих дітей, в тому числі з інвалідністю. Супровід осіб з особливими освітніми потребами, які вимушені були змінити своє місце проживання, перебування та надання додаткових психолого-педагогічних, корекційно-розвиткових послуг особам, які їх потребують. А педагогічні працівники володіють необхідними знаннями та методиками для того, щоб чутливо та професійно говорити з учнями та вихованцями про складні теми, пов'язані з емоційним станом, стресом, тривожністю та способами їх подолання. В закладах дошкільної освіти проведено низку заходів по ментальному здоров'ю. Психологічні ігри, «Подаруй мені посмішку», термометр відчуттів, як ти почуваєш себе сьогодні. З метою соціального захисту ветеранів війни Любашівською селищною радою створено єдине вікно ветерана на базі управління Центр надання адміністративних послуг Любашівської селищної ради, в межах якого надається 25 послуг, з них 19 адміністративних та 6 місцевих послуг. А наостанок хочеться сказати, тож бережіть своє ментальне здоров'я так само уважно, як бережете сторінки старих книжок. Дякуємо за увагу!